В центрі подій.
Новини продовжують ефір марафону. Для вас зараз працюють журналісти «Фактів та вікон». Мої вітання. Четверо чоловіків постраждали сьогодні на Харківщині внаслідок вибухів ворожих Б П Л А. Вдень росіяни скерували дрон «Молнія» на вантажівку, яка їхала в селі Пристін Куп'янського району. Машина згоріла, а тридцятивосьмирічний водій зазнав гострої реакції на стрес. Вже за годину російський еф пі ві-дрон вдарив по селу Кутьківка. Це теж Куп'янщина. Численних осколкових поранень зазнали троє чоловіків. Постраждалих доправили до лікарні, також пошкоджені приватні садиби. Росіяни повторно обстріляли Костянтинівку. Після удару еф пі ві-дроном по рятувальниках, які везли воду місцевим жителям, ворог атакував ще і евакуаційну команду, яка приїхала на допомогу потерпілим. Перший удар еф пі ві був у автоцистерну з водою, яку група надзвичайників привезла жителям Костянтинівки. Ймовірно, безпілотник цілив у водія, адже вибите лобове скло авто. Двоє рятувальників поранені, їх доправили до лікарні, стан медики оцінюють як середньої важкості. Внаслідок другого удару поранення дістало ще три, три людини, двоє поліціянтів та керівник місцевої військової адміністрації. Фейкове попередження про те, що на ЧАЕС найближчим часом станеться викид радіації, шириться мережею. Ще одна інформація про нібито виявлення трьох осередків вогню на території ЧАЕС. Обидва ці повідомлення ворожий вкид попереджають у ем ве ес. Нині на станції триває ліквідація наслідків російської дронової атаки. Безпілотниками із тепловізорами вдалося вчасно помітити три осередки тління утеплювача покрівлі. Щоб їх загасити, верхолази частково розкривають конструкції укриття. Український гідрометеорологічний центр стежить за радіацією.
На щастя, радіаційний фон зараз в нормі, жодних підвищень ми не фіксуємо. Тут важливо сказати, що в нас є стаціонарна система моніторингу, яка постійно моніторить радіаційний фон в зоні відчуження, це тридцять дев'ять постів. Також після аварії ми підключили наше державне спеціалізоване підприємство «Екоцентр» з їхнім дозиметричним обладнанням для того, щоб вони безпосередньо на місці аварії здійснювали також по периметру контроль і вимірювання, і жодних підвищень, жодних відхилень від норми зафіксовано не було.
Далі міжнародна інформація. Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду. Про це заявив спецпредставник президента С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог. Виступаючи перед журналістами у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, він наголосив, що питання миру вирішуватимуть разом з Україною і рішення прийматиме народ України на чолі з президентом Зеленським. Сполучені Штати вислухають пункти обговорення від обох сторін. Втім, Келлог наголосив, що його робота – надати гарантії безпеки для України.
Спецпредставник Трампа з питань України та Росії приїде до Києва вже у середу, дев'ятнадцятого лютого. В Україні він пробуде три дні. Програму візиту наразі узгоджують. Про це сам Келлог повідомив після зустрічі у штаб-квартирі НАТО. Раніше Володимир Зеленський повідомляв про плани поїхати із Келлогом на фронт. Також заплановані зустрічі з головкомом Сирським, міністром оборони Умєровим, військовими і дипломатами. За словами президента Зеленського, важливо, щоб Келлог привіз з Києва до Білого дому розуміння щодо гарантій безпеки, яких потребує Україна. Після цього стане зрозуміло, коли відбудеться зустріч між українськими та американськими президентами. Бійці штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють» спростували пропагандистські заяви про нібито окупацію Торецька на Донеччині. Воїни, яких ви бачите на відео, серед тих, хто вже понад три тижні міцно тримає оборону в Торецьку. Запеклі бої тут тривають від літа минулого року, і нині вщент зруйнований Торецьк нагадує місто-привид. До повномасштабного вторгнення це було звичайне шахтарське містечко неподалік Донецька з населенням тридцять тисяч.
Усі щоденні заяви ворога про взяття міста є брехливими і абсолютно не відповідають дійсності. Тяжкі бої йдуть за кожен будинок і за кожен метр міста. Залишаємося сильними духом, непохитно віримо в нашу перемогу і щоденно несемо смерть окупантам.
Збірна України посіла третє місце у медальному заліку на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, поступившись лише Сполученим Штатам та Австралії. Українська команда, яку представляли тридцять п'ять ветеранів та військовослужбовців у канадських містах Ванкувер та Вістлер, здобула тридцять медалей – дванадцять золотих, одинадцять срібних, сім бронзових. Спортсмени змагалися в одинадцяти дисциплінах, серед них нові – гірськолижний спорт, сноубординг, біатлон, кьорлінг, так і традиційні дисципліни, такі як плавання, волейбол, сидячи. Найбільше нагород, зокрема золотих медалей, Україна здобула у плаванні. Рекордну кількість медалей зібрав військовослужбовець Зе Се У Ігор Олійник. Він записав на свій рахунок одразу шість нагород – три золота і три срібла. У фінальний день українських спортсменів привітали принц Гаррі і прем'єр Канади Джастін Трюдо, які позували з шевронами українських військ.
Invictus Game, ігри нескорених, це не, про, не просто змагання і не прості змагання. Це насамперед про силу духу, про незламність, нескореність, про надзвичайно нереальну боротьбу, яка триває між нами, між суперниками, між країнами, але в той самий час, в ту саму секунду один одному готовий прийти на допомогу і допомогти там як і морально підтримати, так і духовно, і ментально.
Це перші в історії зимові ігри нескорених. На них українська команда здобула другий найкращий персональний результат. Більше медалей, ніж у Канаді, українські спортсмени виграли у німецькому Дюссельдорфі дві тисячі двадцять третього – тридцять чотири нагороди. Нагадаю, змагання серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення, травми чи захворювання, виконуючи свої військові обов'язки, були засновані принцем Гаррі у дві тисячі чотирнадцятому. А за три роки до них приєдналася і Україна. Чимало ветеранів не можуть працевлаштуватися після звільнення зі служби через певні упередження в соціумі. Окрім цього, чимало компаній не мають належних умов для адаптації військовослужбовців на робочому місці. Аби розв'язати цю проблему, у столиці днями пройшла перша робоча зустріч компаній-підписанток принципів бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. Це коло лідерів українського бізнесу, до якого входять понад тридцять компаній. Загалом ці бізнеси вже взяли на роботу понад двадцять п'ять тисяч воїнів. Як ветеранам знайти цікаву роботу, а українським компаніям хороших фахівців – в наступному репортажі.
Олександр Швачка – телеведучий і ветеран російсько-української війни. Під час оборони Київщини отримав тяжке поранення, внаслідок якого втратив ліву ногу. Після протезування і реабілітації він повернувся у телевізійну студію до улюбленої справи. Втім, каже, так пощастило не усім його побратимам. Багатьом ветеранам, певнить, не таланить знайти роботу. Насамперед через упередження роботодавців.
Це, скажімо так, стигма, яка у нас була ще там на початку повномасштабної війни, і стигма, яка у нас була ще за часів початку війни з чотирнадцятого року, коли бізнес, роботодавець боявся приймати на роботу ветеранів, тому що це стигма, яка тягнеться з, ще з радянщини, типу ветерани – це неадекватні люди.
Олександр певнить, сьогодні необхідно допомагати адаптовуватись один одному. Ветеранам до цивільного життя, а компаніям до відкритості та готовності прийняти на роботу людину із воєнним досвідом.
Але зараз ми бачимо вже позитивну тенденцію, коли бізнес а, починає відноситися дружньо до ветеранів і розуміє, що вони такі самі люди, як і вони, просто які пережили цей бойовий досвід. Да? Інколи трапляються ситуації, коли дійсно а, людина ще, повернувшись з фронту, не адаптувалася в суспільстві, і йому важко в цей момент прийти і займатися якоюсь справою, да, прийти, і йому треба, можливо, якийсь час на відновлення.
Співзасновниця ветеран-хабу Івона Костина певнить, згідно з результатами соціологічного дослідження, які провели минулоріч у ветеран-хабі, серед працедавців і справді побутують усталені стереотипи щодо військових, які повернулися з передової. Насамперед це упередження щодо психологічного стану ветеранів. Втім, ця тенденція змінюється.
Як таких стереотипних побоювань про психічний стан чи про конфліктність ми зустрічаємо, але все дедалі рідше, і все ж таки бачимо, що коли люди здобувають практичний досвід роботи з ветеранами, ці стереотипи самі собою руйнуються і стають менш актуальними.
Також Івона певнить, зараз потрібно змінювати ще й стереотип щодо так званого благодійного працевлаштування ветеранів.
Дійсно, є великий інтерес серед компаній ставати більш дружніми і відкритими до ветеранів, і на ветеранів зараз чекають на ринку, але на рівні процесів адаптуватися дуже складно, тому що поки що побутує стереотип, що це благодійне працевлаштування, яким воно не є, це все ж таки професійне конкурентне працевлаштування, таке ж, як і в звичайний час в звичайному ринку.
Саме для того, аби розв'язати проблему працевлаштування ветеранів, покращити комунікацію щодо цієї теми та налагодити ситуацію на ринку праці, компанія Starlight Media за експертної підтримки Veteran Hub у колаборації з Forbes Ukraine та за підтримки Міністерства в справах ветеранів створили принципи бізнесу дружнього до ветеранів і ветеранок.
Ми стараємося зробити компанію відкритим для тих, хто повертається, і думати про нових людей і нові вакансії, які ми можемо створити. І в даному випадку, ну, ідея, яку ми пробуємо сповідувати всередині, що кожне нове робоче місце для ветерана чи для ветеранки – це не тільки для них, може не скільки для них, а скільки для всіх нас. То воно розвиває компанію, воно розвиває працівників, це все дуже правильно.
З одного боку, ми бачимо дуже багато великих компаній, в яких потужні ейч ар-служби не перший рік мають свою ветеранську політику, взаємодіють і підтримують ветерана і родини під час служби, і активно залучають ветерана потім повернутися на роботу. Одночасно є ті компанії, в яких є певні застереження, нерозуміння, є певні міфи. І, власне, тут має бути такий рух назустріч один одному.
Тож для ветеранів створять спеціальну платформу з пошуку роботи, зокрема у компаніях, які стали підписантами принципів бізнесу дружнього до ветеранів і ветеранок. Нагадаю, ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року двадцять одна компанія стала підписантами цієї ініціативи. А вже на зустрічі чотирнадцятого лютого до спільноти офіційно долучили ще одинадцять великих українських бізнесів. Ксенія Павлишин, Олександр Мелиневський, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Ну а зараз звертаю вашу увагу, що практично половина України – це центр, південь і північ і Київ – уже охоплені повітряною тривогою через російські Б П Л А, тому, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях. І насамкінець про безпеку на воді. двадцять дві людини загинули на водоймах України лише за минулий тиждень. Серед них шестеро дітей, повідомляє Де Ес Ен Ес. На Херсонщині вода забрала життя трьох дітей, на Одещині ще трьох. На Черкащині лише за останні три дні на водоймах врятовано п'ятнадцять людей, зокрема п'ятьох дітей. Чотирьох з них у містечку Сміла витягли з води два місцеві жителі. І сьогодні вони зустрілися зі своїми рятівниками.
Молодцы.
Дякую, що врятували нашу Да.
А ви теж були, так? Да? Ну, ви з краю, так? Да?
Да.
А ти де був?
Ні, він не був. Він не був.
А, молодець. Саме розумний.
Смілянські дітлахи з мамами обіймають і дякують двом чоловікам, які врятували життя дітям цієї суботи. П'ятеро друзів гралися на ставку у парку, коли лід під ними почав тріщати. Двоє братів Давід і Мирослав провалилися першими. Варвара і Дар'я хотіли їх порятувати, але теж опинилися у крижаній воді.
Лід був тонкий. Ми з братом йшли, і ми провалились по шию.
Андрій з друзями саме проїздив повз, коли побачив двох хлопчаків у воді, і як одна з дівчаток хотіла подати гілку, та під нею теж почав тріскатися лід. На ходу, знімаючи верхній одяг, чоловік кинувся на порятунок дітей.
Там, бачите, промоїни, от діти туди попали. А там глибина десь, ну, до трьох метрів. Там берегів немає отак сразу. Да. Ну, я почав ламати льод, бо тому що льод треба проламати, щоб їх витягнути, тому що по-другому ніяк. Дядько мені дав плюшку, я на плюшки поїхав аж до них. Да, поїхав до них, думав їх на плюшку потягнути, а в них одежа вся намокла, витягну їх не, не ну, розумію, що плюшка це. Я з плюшки знирюю, беру їх. Ну вони, звісно, в паніки, один на, ну, цепляються ж на мене. Да, ну, проламав льод і все, і витягнув. Саме страшне було те, що я боявся когось витягнути, а когось не витягнути.
Андрій витягнув з крижаної води двох хлопців і дівчинку. Дар'ю допоміг врятувати Олександр. Чоловік гуляв із донькою неподалік, коли почув крики про допомогу. Попри те, що сам не вміє плавати, кинувся на порятунок.
Там взяв, воно там куча є, е, там паленяку, трохи обламав її, тому що щоб зручніше було дитину доставати. Наскільки міг зайти, дівчинка схопилася, я її трошки дотягнув, а потім за плечі і, виходить, висмикую на берег.
Він по дорозі палку взяв, мені дав. Я в неї взялась, потім він мені дав руку, я, і він мене витягнув.
Але лід почав тріщати все більше. Тоді Олександр знову зайшов у воду та допоміг і другій дівчинці добратися в імпровізований рятівний човен Андрія.
Дякую ще раз спасибо нам допомогу.
Будь ласка, але ти більше так не будеш робити? Да, да, добре, домовилися.
З мами ні.
Відпустили грати на дитячий майданчик, пояснює мама двох врятованих хлопчиків дев'яти і десяти років. Каже, у нижній парк дітям не дозволяє самим ходити. Аж тут отримала дзвінок, що її хлопчики провалилися під лід.
Я приехала, увидела, младшего уже несут, старшего ведут. Вот. Ну, собственно, пережили ад, эм, занесли их в ресторан, начали раздевать, указывать медицинскую помощь, откачивать. Э, Мои более больше пострадали, потому что сильно перемерзли. Ребенок мой сказал, младший, когда у него вырастет, родится сын, он в честь него назовет <laughs> своего ребенка.
Андрія і Олександра номінуватимуть на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Попри те, що медики і рятувальники приїхали швидко, діти завдяки їм вже були в безпеці. В лікарні їх оглянули та встановили, що їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Працівники Де Ес Ен Ес провели бесіду зі школярами.
Не виходимо на лід узимку. А особливо без дорослих. Вам же батьки розповідали, що не можна так бавитися, да? Бачите? На згадку про нашу е, розмову сьогоднішню ми даємо вам ось такі брошури. Будь ласка.
Батьки врятованих дітей переконані, що це для їхніх синів і доньок другий день народження. Кажуть, до віку будуть вдячні рятівникам.
Моя дитина народилася в той день. І я дуже вдячна нашим рятівникам, які врятували наших діток. Вони наші тепер ангели, охоронці.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Наш свіжий інформаційний випуск рівно за п'ятнадцять хвилин о двадцять другій тридцять, але в цій студії зустрічайте вже мого колегу В'ячеслава Цимбалюка. Я вам бажаю тихої і мирної ночі. На все добре.